Вранці отримав повідомлення про те, що маємо в одному з підрозділів загиблого. Один екіпаж його доставляє з Донецької області, везе сюди на Західну Україну. Ми зустрічаємо в Хмельницьку і забираємо його в Чернівці. Ну, я входжу до парафії нашої церкви, і ми всі разом займаємося цим. І не тільки я один займаюся евакуацією полеглих, а також є в нас ще інші люди.
Мене війна застала в Попасні двадцять четвертого лютого. Навіть перші атаки були там авіаційні двадцять третього десь у півночі. І через якийсь час, там за три, чотири, п'ять днів вже своєю, своєю машиною, яка не була до цього приготовлена, я відвозив багато тіл з перших днів. І пізніше я вже зрозумів, що нам потрібно купити на парафію такі машини, які будуть з холодильником, бо вже наступала весна. З початку Великої війни, то ми практично всі наші кошти спрямовуємо на те, щоб допомагати Збройним силам. Тому взяли цю машину, купили. У нас є таких два авто. Ну і ми маємо ще одне авто на меті купити, таке з більших, щоби стояло десь там, скажімо собі, чи в Дніпрі, чи у Залізничному, щоб на стаціонарно мала свою холодильник, не зв'язаний з двигуном. Люди є завжди на парафії, бачать, що не встигаєш, там, змучений, а тим більше у мене ця моя сімейна біда, моє сімейне горе ще також спонукало до цього. У липні минулого року захворіла моя дружина. Ось, і ми мусили більшу частину. Я був з нею, лікування тут, за кордоном, в Києві. Потім в липні цього року, одинадцятого липня, вона, ну, померла, і я залишився сам з дитиною, тому в мене, ну, немає зараз таких можливостей на довготривалі виїзди, бо лишати дитину ми самі два тільки. Важко.
Найважче це коли з тобою, скажімо так, дружина загиблого їде кудись в Дніпро опізнавати тіло свого чоловіка. От так я, ну, до прикладу. І вона їде з тобою в одній машині дев'ятсот кілометрів для того, щоб впевнитися, що це він, і ми його забираємо звідти. В кожному підрозділі є група евакуаційна, яка забирає своїх там полеглих, поранених. Тобто вони, як правило, привозять в певні такі, це ж, скажімо, ці прифронтові міста, вони привозять в лікарні прифронтових міст. А вже далі Є державна структура, при Збройних силах є структура державна На щиті, яка виконує цю роботу. Вони також виконують цю роботу прекрасно, все нормально, але інколи в них бувають затримки, інколи логістично складніше. От коли в них якийсь там провал в роботі стається, тоді звертаються до волонтерів, до таких як ми. Після оформлення певних документів тіло, як правило, кладеться в поліетиленовий мішок і вантажиться в машину, перевозиться. Кожне тіло, яке потрапляє, кожного загиблого, воно потрапляє в ці судово-медичні експертизи, і там проводяться певні дослідження, аналізи. Ну, робиться розтин так, так званий, а також беруться аналізи рідин і встановлюється причина загибелі. Чи це бойові дії, чи це якісь інші причини, чи, чи людина померла своєю смертю. Перевіряється на стан вмісту алкоголю в крові, наркотичних речовин. Навіть коли, наприклад, в мене якась така задача конкретна, я їду когось забрати там звідкись, наприклад, з Запоріжжя, і мені там кажуть: о, як добре, ви з Західної України. От. І таким чином в мене буває так, що я, я не можу відмовити нікому, і я забираю ще якихось полеглих, які в цьому напрямку по маршруту нашому. І ми буває таке, що ми, приїхавши в Чернівці, ми потім ще їдемо кудись там на Закарпаття, ще відвозимо кудись в Ужгород. Особливість автомобіля, на якому ми зараз рухаємося, це холодильна установка. Тобто нам потрібні певні умови для транспортування тіл полеглих. Це невеликий плюс, плюс два-п'ять градусів для нормальної, для нормального довезення до місця, тому що поїздка іноді триває, може тривати там п'ятнадцять годин. Специфіка цієї діяльності, вона така, інколи буває дуже тяжко емоційно. Тяжко спілкуватися з, з родинами загиблих. Дуже тяжко, коли ти везеш людину, яка, з якою ти був знайомий особисто. Це надзвичайно важко. Людину, з якою ти міг тиждень тому назад ще обніматися, привозити йому якісь волонтерські потреби, задовольняти їхні. І, а тут та, було кілька випадків таких в мене, що ми спілкувалися, людина щось замовляла, я обіцяв, що я привезу наступний раз, ми побачимось. А наступний раз це вже могла бути сумна поїздка.